Бум! У нас оновлення на майданчику, воно все дедалі стає холодніше, ми утепляємося. І якщо на носу зима, то це значить знову багато снігу. А що може їхати краще по снігу, ніж повноцінний повноприводний Subaru, який за весь час своєї історії показав як прекрасний кросовер. Перед нами 2019 року Subaru Forester в останньому кузові з бензиновим мотором 2.5, з невеличким пробігом 93 тисячі кілометрів, в кольорі білий перламутр, в гарній комплектації, в прекрасному стані з мінімальними пошкодженнями. Приїхав до нас з Америки. В машинці два власники. Удар прийшовся в передню ліву сторону, але не критичний удар. Подушки безпеки не спрацьовували, вони не стріляли, тому із цього можемо зробити висновок, що удар не сильний. Лобове скло оригінальне залишилося, як і в принципі всі вікна в цьому автомобілі. Єдиний підкрас по автомобілю – це переднє ліве крило. Воно підфарбоване не суттєво, 160 мікрон б'ється, а всі інші деталі кузова в оригінальному офарбуванні. Що хочу зауважити зразу. Тут дуже красиві легкосплавні диски з алмазною проточкою, встановлена всесезонна гума з Америки. Також в автомобілі дуже красиві червоні накладочки на пластикові, знову ж таки, на пластикові накладочки на порогах. Машинка підтонована, задні вікна у нас глухо тоновані, передні трохи менше затоновані. І також додатково затонований люк, тому що був максимально світлий і для комфорту зробили так. І подивимося на жопку. Виглядає дуже класно. В порівнянні з попереднім варіантом це автомобіль більш ширший. І знову ж таки вже рестайлінгові стопи. Знову ж таки красива червона накладочка на бампер. А якщо заглянути в сам багажник, то ми знайдемо дуже багато місця. Він широкий, глибокий, тобто місця тут дійсно дуже багато. І, на моє здивування, тут є шторка. Бо в Америці шторка – це щось рідко трапляючиться. Дивимося, що тут. Так само рідко відбувається у нас з Америки повний набір інструментів докатка. І тут у нас все є, і це прекрасно. Резиновий килимочок у багажнику присутній, розетка на 12 вольт і отакі крючки для того, щоб ми кріпили свої, не знаю, пакети, кульки АТБ, щоб нічого не розсипалося. Камера заднього огляду. Автомобіль нам нагадує Subaru, повноприводні автомобілі. А ви знали, до речі, той факт, що усі, майже всі, скажімо так, всі сучасні автомобілі Subaru різноманітних моделей, вони всі йдуть на повному приводі. Є якісь стародавні варіанти, там 1900 якихось років Subaru, які йдуть на передньому приводі, але на сьогоднішній день всі сучасні автомобілі Subaru, вони йдуть на повному приводі, і це дуже цікавий факт, до речі. Сідаючи за кермо цього автомобіля, зауважу, що місця багато за кермом також, так само, як і в багажнику, напевно. Швидко реагуючі електрорегулювання водійського сидіння. Комплектація у нас дійсно дуже гарна, шкіряне мультикермо і кількість кнопочок на ньому, так само кількість різноманітних функцій на цьому кермі приємно дивує. Датчики світла, датчики дощу. У нас є денні ходові вогні, система старт-стоп на цьому блоці керування різноманітними функціями. У нас в автомобілі є адаптивний круїз-контроль, потім оця інтелектуальна система, знову ж таки, адаптивного круїз-контролю, C-Drive. В автомобілі інтелектуальна система повного приводу X-Mode, електроручник, система AutoHold, підігріви передніх сидінь вже зроблені не кнопочкою, а такими крутілочками. Автомобіль на варіаторі, маємо клімат-контроль для однієї зони, тобто все зроблено для водія і не більше. Мультимедіа, яка в себе включає Android Auto, Apple CarPlay, різноманітні функції, настройки, знову ж таки Subaru Starlink, MySubaru і медійні отвори в цьому автомобілі у нас заховані під блоком керування клімат-контролем. Це два AUX, один, точніше два USB, один AUX і розетка на 12 вольт. Бортовий комп'ютер виводиться у нас посередині панелі, нашої панелі. Що хочу сказати, друзі, що так само в цьому автомобілі є і додаткові датчики для безпеки, це утримання в полосі. Автомобіль сигналізує вам, коли ви виходите за полосу, і є датчик запобігання зіткнень. І також хочу сказати, друзі, що на стелі ми маємо здоровезний люк. Він йде як і панорама, але відкривається як люк, тобто він йде майже на всю стелю, і це зручно. Що іще цікавого у нас є? В цьому автомобілі у нас отакі є сонцезахисні шторочки, але вони товстенькі. Для чого? Для того, щоб ми могли висувати собі додатковий карманчик, якщо сонечко світить, то це можна використовувати і так само для пасажира. Є кнопка SOS, натискаємо, до вас приїжджають, питають, чи у вас все добре, пропонують крильця, чай, каву, крильця, можливо, смажені, там олів'є, <laughs> я не знаю. Ну, зарані треба замовляти. Камера заднього огляду, до речі, тут доволі якісна, мені подобається. Також є траєкторія руху, і це зручно для парковки. Друзі, місця дуже багато в цьому автомобілі, він величенький як зовні, так і зсередини. Із приколюх по автомобілю це повністю шумоізольований корпус автомобіля. Через пару-тройку тисяч кілометрів бажано виконати техобслуговування, замінити масла та фільтра. По ходовій тут все ідеально, питань нема, все по електроніці працює. Тут сидите як дядько. Прекрасний стан салону, пробіг рідний. І класний той факт, що ти розумієш, що ти їдеш в машині, там не та, що розбита крепко, бо зараз в основному бачиш ці Subaru, вони дуже сильно биті, і там цей, але цей варіант, до речі, дуже класний. Підстаканники для вашої кави, підлокітник для вашого локтя.
І доволі здоровезні дивани. Що хочу сказати про тунель, він невеликий, тобто він не займає багато місця і доволі зручно знаходитись в салоні. Ну що ж, дорогі мої друзі, а тепер саме цікаве. Ціна даного автомобіля без долара 20 тисяч. Якщо ж обладаєте бюджетом, є жага придбати автомобіль, який був в Америці не сильно вдарений, щоб подушечки не стріляли і щоб зовнішній вигляд був цікавий, то ну, зовнішній вигляд цієї машинки мені подобається. Дійсно, вона водночас і яскрава, тут класний колір, білий перламутр, ці красні вставочки. Потім, я так розумію, це антихром був виконаний. Все виглядає досить цікаво. Тож, друзі, чекаємо вас на майданчику AutoPOINT 19-го року Subaru Forester. Чекаю на вас там.